Дубечненська громада. Знову ж таки, повертаюсь до повторення, що після кожного циклу ми проводимо ретроспективу, аби оновити розуміння потреб громади актуальних. Ми побачили, що під час опитування мешканців майже 68% людей позначили себе майже поза межею бідності. За різними оцінками, мається на увазі різними методиками оцінки. І ми подумали, що ж може бути ще, яке рішення можна розробити для них. І під час зустрічі, воркшопа, точніше, мережі фонду John Smith Trust, я є частиною цієї мережі, випускників цієї програми англійського фонду, нам організували зустріч з Емою Шоу. Це засновниця такої бібліотеки речей у Великобританії. Її модель здебільшого така, я б сказав, комерційна, і дуже цікава була сама по собі ідея. Ми зачепилися за цю ідею і намагалися знайти більш такі адаптовані для наших потреб моделі. Знайшли у Канаді таке містечко Банф. Ви бачите, ліворуч це Дубечне, праворуч це Банф. У них майже краєвиди, ну, дуже схожі, це ліси та озера. І закомунікували з командою. Це, ну, дуже приємні наші канадці Карла Біц і Сара Маккомак. Ви уявляєте, що це інша куля земного шару, і тут організувати зустріч було цікаво саме з дубечненською командою, проконсультуватись по, ну, найбільш важливим питанням, мали можливість поспілкуватись. До речі, Олена Махун є вчителькою з англійської мови, що, безумовно, допомогло цій зустрічі відбутися саме з командою Волинської громади. І на чому ми зосередили для себе, якби сфокусували визначення тої бібліотеки речей, яку ми прагнемо зробити в Дубечненській громаді.
Спільне володіння та використання коштовних речей мешканцями. Тобто, замість того, аби якісь важливі речі кожна людина мала купувати власноруч, тут, наприклад, навіть для домогосподарства, той самий пилосос не використовується кожного дня. Ну, можливо, є сенс якось використовувати це по черзі декілька осіб, і це, ну, непоганий спосіб заощаджити кошти. Ну, так, якщо дуже так спрощено сказати, так? Відповідно, далі, ну, як на мене, як там для соціального підприємця насамперед, ідея трансформувати проблему у можливість є дуже привабливою. Тобто, завдяки запуску такої бібліотеки речей за допомогою цієї системи токенів громадян, може бути як рішення в умовах збіднення внаслідок війни, а також це може бути досить цікавим перспективним переходом громади до економіки замкнутого циклу. Можливо, ну, не всі з вас знайомі з цією ідеєю економіки замкнутого циклу, яка зараз, ну, є досить такою в світі цікавою внаслідок от декілька тез стосовно цієї моделі. І я виділив саме те, що відноситься до нашої бібліотеки, так? Що це модель споживання, так, яка передбачає спільне використання, оренду, повторне використання, ремонт, відновлення там якихось речей, так? І ця модель прагне долати такі глобальні виклики, як зміна клімату. І це, ну, мабуть, ви добре знаєте, що наші партнери там з тої ж Африки та інших країн світу, хто турбується, ну, там дуже на них впливає це, ну, і, мабуть, як і на інші країни, а також проблеми втрати біорізноманіття, відходів, забруднення. І ось один з трьох принципів, які ми побачили у діяльності бібліотеки, це збереження продуктів і матеріалів у використанні. Ось така ідея, і як ми до неї підійшли у декілька кроків. Ну, по-перше, йде мова про спільне володіння. І ми тут вже переходимо від моделі анонсованої токенів управління до токенів власності або співвласності, що є дещо різними типами токенів. І це не, ну, різність не тільки у назві. Я так покроково буду намагатись дещо пояснити. Сподіваюся, що час питань-відповіді, щоб, ну, не дуже також презентація була занадто тривалою, бо ви бачите, і так, ну, дуже складно було три моделі навіть презентувати там за декілька хвилин. Отже, по-перше, Проведено було опитування щодо місцевих проблем за переліком речей по трьом категоріям, яку відібрала місцева команда: сад, город, дім колітерія, дозвілля, на підставі якого і був сформований фінальний перелік речей для голосування. Охоплення десь 172 особи, і, ну, за статистикою, це десь надає нам рівень достовірності на все населення Дубечненської десь на рівні 85% з похибкою десь до 6%. Ну, для нашого пілоту це, ну, це норм, це нормально, аби з цим працювати. І, по-друге, проводилося опитування щодо формування суспільного договору щодо смарт-контрактів. Ну, ви знаєте, що тут у нас там роздрай та суперечки, ну, краще і краще активізуються, ніж якийсь конструктивний діалог, а тим більше формування якогось такого суспільного договору. Бо саме на цьому етапі мешканці визначають, за які внески їм будуть надаватись частки вже власності отої бібліотеки речей. Ось ви бачите, наприклад, результати за однією з категорій, це смарт-контракт, екологія та озеленення, яке було запропоновано, і окремі види діяльності, за які пропонувалися нараховувати токени із прибирання громадських місць, прибирання берега, посадка чи прибирання громадських клумб. І ті роботи, які отримали 20 і більше відсотків негативного ставлення з боку мешканців, тобто хто голосував «не підтримую», вони не були включені до смарт-контрактів. Ось таке було рішення місцевої команди разом з мешканцями. Ось які речі, врешті-решт, шляхом виваженого голосування було придбано. Це і косарка на колесиках, кавоварка, миючий пилосос. До речі, чому саме кавоварка ну, є найактуальнішою проблемою, в мене відразу, ну, якось я не відразу зрозумів. Але якщо вас також це буде цікавити, спитайте команду Дубечненська, вони вам гарно відповідять, дуже переконливо пояснять, чому це дійсно є дуже важливим. Кущеріз, миючий пилосос, сонячна панель, ну, також зрозуміло, якщо йдеться про відключення, висока розкладна дробина, сільська громада, ну, все зрозуміло. Як на мене, отакий стартовий такий капітал для громади. І Нарешті, давайте підсумуємо. У нас фінансування становило в обидві громади 100 тисяч гривень, біля 100 тисяч, це 2 по 50. Цього разу отримана додана вартість до суспільних глаз склала півмільйона гривень, а також плюс економіка, бо ми пам'ятаємо там підприємці, і капітал громади для повторного використання. Фонд стійкості громади Рудківської громади у нас збільшується майже до 100 тисяч. У Дубечненської складається, як би мовити, з двох частин: це і фонд стійкості, і бібліотека речей також тривалого використання на 50 тисяч гривень.